До Хмельницького завітав голова Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова та інформації, народний депутат Микола Томенко. У рамках візиту він презентував український щорічник, на шпальтах якого висвітлив життєві здобутки видатних українських діячів. І тим самим переслідував мету спонукати кожного до щоденної активної праці та помислу, що я зробив для України. Щорічник на 2014 присвячений 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка.
Найвизначнішим українцем всі, зрозуміло, назвали Шевченка, і всі ці – це 99,3%. Тобто, ну, може, якісь там от, якісь незрозумілі люди, може, хтось випадково приїхав, значить, і не знає, хто такий Шевченко, але, тобто, це якби українець номер один.
У минулі роки на Хмельниччині народний депутат вже презентував низку власних культурно-просвітницьких проєктів: диски для викладання історії, «Сім чудес України», замки, палаци та фортеці, «Сім природних чудес України», альбом малюнків Тараса Шевченка 1841-1843 років. Журналісти у ході брифінгу скористались можливістю обговорити із гостем найрезонансніші події в країні. Микола Томенко говорив про кримінальні справи проти журналістів та громадських діячів, свавілля правоохоронців, фальсифікації виборів і довиборів у Верховну Раду. А також поділився своїм баченням виходу з тієї ситуації, яка склалась сьогодні в Україні.
Перше завдання – створити технократичний уряд. Я називаю уряд технократичним, тому що ми в реальній жорсткій політичній, суспільно-соціально-економічній кризі. Це означає, що членами уряду не повинні бути представники політичних партій чи з фінансово-політичних груп, повинні бути серйозні фахівці, відповідальні люди, які не мають за собою партійних інтересів. В багатьох країнах світу, чи то Італія, чи Болгарія, чи Фінляндія, багато досвідів таких перехідних технократичних урядів. Уряд діє до завершення президентської виборчої кампанії і до інаугурації президента майбутнього. І уряд має ще одне спеціальне завдання – це підготовка України до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом і підписання такої угоди.
Висловив свою думку із приводу дій опозиції.
Стосовно опозиції, я позицію свою висловлював неодноразово. Я залишаюся на цій тезі, що якщо ми відповідально, серйозно ставимося до необхідності змінити країну, ми повинні робити все, щоб був єдиний кандидат від опозиції.
Під час чергового і останнього у цьому році засідання члени виконавчого комітету заслухали та обговорили близько трьох десятків питань порядку денного. За підсумками роботи виконкому ухвалено низку важливих рішень з різних галузей життєдіяльності міста. Не обійшлося без традиційних питань надання житлової площі та матеріальної допомоги деяким хмельничанам. Серед блоку питань одне з провідних – це нерухомість. Зокрема, затвердження актів, приймання передачі в комунальну власність територіальної громади міста гуртожитків по вулиці Інститутській, 13 та Кам'янецькій, 139А, житлової будівлі на Кам'янецькій, 149. Серед іншого розглянули питання про надання необхідних дозволів для приватних підприємців під відкриття нових магазинів. Були і проекти рішень, які проходять обов'язкову процедуру перед внесенням на розгляд сесії міської ради, яка відбудеться наступного року.
На заміну вузлової лікарні – амбулаторія сімейної медицини. З'явиться вона на базі існуючого медзакладу, що у Дальніх Гречанах. Обслуговуватиме передусім тутешніх жителів. Чиновники зауважують, до таких пертурбацій не вдавалися б, якби стан справ із лікарнею не погіршився. За останні роки кількість ліжок зменшилась утричі, аналогічною ситуація є з пацієнтами.
На сьогодні діти там не обслуговуються, гінекологічна допомога для жінок не надається, дородова нагляд не проводиться. І саме головне, крім цього, у нас є декретовані населення, це і пільгова категорія, в тому числі інваліди Великої Вітчизняної війни. Вони, пільги там вони не можуть їм надавати, програми, такі як цукровий діабет і інші, не виконуються.
Наразі усі ці пацієнти змушені їздити до амбулаторії, що у Ближніх Гречанах, або до першої й четвертої поліклінік. Виправити ситуацію можливо за рахунок переформатування закладу, певні чиновники. Вони вже досягли домовленості із адміністрацією вузлової лікарні станції Гречани Південно-Західної залізниці.
Вони нам виділяють приміщення, і ми там ближчий час саджаємо на робочі місця представників із першої і четвертої поліклініки. Там будуть сімейні лікарі, які будуть надавати всі види медичної допомоги там за місцем проживання.
Григорій Давиденко наголосив, що затягувати із переселенням не стануть, фахівці та приміщення вже є, залишиться його відремонтувати та завести необхідне обладнання. Відчинити свої двері амбулаторія у Дальніх Гречанах має на початку наступного року. Втім, лишень на цьому зупинятись міські чиновники не планують.
Ми відкриємо відділення сімейної медицини в Дубово, там, де дитяча поліклініка, вона наполовину не заповнена. Ми на Зарічанській відкриємо відділення сімейної медицини, де жіноча консультація є. Ми відкриємо на Кам'янецькій, де старий пологовий, ми зараз закінчуємо ремонт, і після нового року це гінекологічне відділення перейде на Хотовицького, а там буде розвернуте відділення сімейної медицини.
Наразі у Хмельницькому нараховується 6 амбулаторій сімейної медицини, зосереджені у мікрорайонах Лезневе, Дубове, Озерній, Ближніх Гречанах, Ракове та у Книжківцях.
Вже 12 років у Хмельницькому діє Центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів «Школа життя», який покликаний допомагати малечі із фізичними та розумовими вадами адаптуватись до життя. Наразі за центром закріплено 90 діток. Частина з них перебуває у школі життя постійно, інші відвідують заклад за індивідуальним графіком. У центрі соціальної реабілітації із дітками працюють висококваліфіковані спеціалісти. Проте тут вони не лише педагоги, психологи чи реабілітологи. Працівники закладу перш за все стають частинкою життя своїх підопічних та дарують їм радість. До Нового року у школі життя з допомогою міської ради та управління соціального захисту населення для маленьких вихованців організували святковий концерт. Працівники центру, переодягнені в циган, Снігуроньку, Діда Мороза та інших казкових персонажів, співали та танцювали разом із своїми підопічними. Малеча до святкування теж підготувалась. Були на концерті свої білочки, лисички та вовчики. Кожен з них отримав солодкий подарунок.
Хмельничани хворіють, та не масово. Медики стверджують, що наразі городяни передусім недужують на гострі респіраторні вірусні інфекції. Це ларінгіти, бронхіти та ангіни. Про грип поки що не йдеться. Від старту зими в міській інфекційній лікарні цей діагноз лабораторно ще не підтверджували. Безпосереднє лікування у спеціалізованому закладі наразі отримують 125 чоловік. Важких хворих немає, констатують медики. На прихід грипу спеціалісти чекають у січні. Саме тоді Всесвітня організація охорони здоров'я і прогнозує підвищення рівня захворюваності. Цьогоріч на теренах України пануватиме три типи вірусів – Вікторія, Массачусетс та Каліфорнійський, знаний у народі як свинячий.
Звідки взялися хвороби?
Їх створили злі мікроби.
Та згаданих мікробів вихованці 30-го садочка не бояться. Від підступних вірусів бороняться за допомогою спеціальних амулетів. Зроблені вони з підручних матеріалів, а увесь секрет приховується у середині підвіски.
З-під кіндер-сюрпризу такі малесенькі коробочки, куди вкладаються часничок і цибулька, робляться маленькі дірочки, прошнуровується шнурочок і чіпляється на шийку.
Такий винахід тутешні вихователі нарекли медалями, мають їх усі діти. Знімають лишень з настанням тихої години. Часникову атаку тутешній персонал влаштовує вірусам не перший рік.
Ми слідкуємо за погодою, за прогнозами гідрометцентру. І вже тільки якісь сигнали нам подають, ми вже зразу приймаємо міри. Робимо ці амулетики, вішаємо діткам на шию, вони граються. Це їх захищає, це як оберіг.
Профілактиці інфекційних хвороб у «Журавлику» приділяють увагу і впродовж навчального року. Щосезону вихованців загартовують. У лікувальному та спортзалах займаються фізичними вправами, також дихальною гімнастикою. На відвідуваність садочка керівництво не нарікає. Зізнаються, профілактика недуг таки дає свої позитивні плоди. З 180 вихованців у дошкільному закладі відсутні одиниці.
Щоб не захворіти, треба робити ранкову зарядку, їсти фрукти і овочі, їсти вітаміни, їсти цибульку, мити ручки і їсти чесничок.
Втім, лишень цього недостатньо, кажуть люди у білих халатах. З настанням холодів рекомендують тепліше одягатись, у помешканні не зайвим буде вологе прибирання та провітрювання.
Уже не перший рік Хмельницька універсальна наукова бібліотека імені Миколи Островського проводить відкритий благодійний ярмарок «Подаруй дітям казку». Останні 2 роки акцію підтримують учні Вищого професійного училища номер 25, котрі навчаються за спеціальністю дизайн. Вони і виставляють на продаж власні вироби декоративно-прикладного мистецтва, аби зібрати кошти на придбання новорічних подарунків для дітей-сиріт обласного притулку. Кажуть, цьогоріч багато трудились над розписом різних речей, зокрема скриньок.
Ми займаємося декількома видами розписів. До цих видів розписів належить хохлома, також подвійний мазок недавно ми почали розмальовувати, також петриківські, самчиківські розписи. Ну, ми просто намагаємося чимось допомогти дітям.
Такі благодійні ярмарки учні Вищого 25-го професійного училища проводять двічі на рік. Протягом одного дня у своєму навчальному закладі продають власні доробки. На зароблені гроші купують необхідні речі для дітей-сиріт.
Після цієї ярмарки ми допомогли Рожичному дитячому будинку. Ми закупили одяг, взуття.
Вироби, виставлені на продаж у бібліотеці імені Островського, це те, що учасники акції продати не встигли. Завітати на благодійний ярмарок можна до 10 січня.
Це мій син Ігор Індило. Йому було 19 років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого 20-го дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.